Бахмут, ситуація в Бахмуті. Ватажок вагнерівців Пригожин спершу оголошує про те, що він взяв Бахмут, хоча не взяв, і про це говорить наше Міноборони. Потім він каже, я буду йти, хай залишаються російські військові. От на вашу думку, для чого він знову продовжує це жонглювати цими неправдивими фактично фактами?
Ну, дивіться, тут треба просто розуміти, хто такий Пригожин і що взагалі відбувається. Він не має жодного відношення до Збройних сил Російської Федерації, причому він є власником терористичного групування, він їх фінансує. Гроші він, звичайно, бере з російського бюджету. Це доведені були факти. І використання терористів безпосередньо, які не мають відношення до Збройних сил Російської Федерації, ну така новела в сучасному 21 сторіччі. Майте на увазі, що вони ж не тільки на території нашої країни цим займаються. Те, що стосується взяли, не взяли Бахмут, я можу сказати, Бахмут знаходиться під нашим вогневим контролем, нічого там до кінця не вирішено, і всі його забаганки, що нібито вони там дійшли, прийшли, я там бачив, дехто когось там вітав, я не знаю, з чим вони вітають, вони з 1 серпня 22-го року не могли і не можуть взяти невеликий районний центр. А вони зібралися брати нашу країну. То хай почекають. Сьогодні, дивіться, сьогодні день військового, сьогодні день морської піхоти нашої, великий день наших великих воїнів. Повірте, як тільки вони з'являються в той чи іншій точці, то такі, як Вагнери, вони туди бігуть і в них тільки п'ятки сверкають.